Всім доброго здоров'я! Особиста гігієна – це норма життя кожної людини. Гігієна працівника закладу ресторанного господарства, кухаря, пекаря, кондитера, офіціанта, бармена – це обов'язок. За кожен новий день дякуємо Збройним силам України, шануємо, вклоняємось, віримо, чекаємо.
Кишкова паличка, сальмонела, різні види стафілококів – всі ці мікроби вільно живуть на наших долонях, а з часом викликають цілий букет захворювань від легких висипань на тілі до смертельно небезпечних, таких як пневмонія і сепсис. Щоб захиститися, достатньо лише помитися. До Всесвітнього дня миття рук наша Олена Гущик вирішила перевірити, чи миють українці руки, а заразом дізналася, скільки мікробів живе на її руках.
Чи миють українці руки? Ми сьогодні разом з дівчатами-мікробіологами будемо перевіряти за допомогою спеціального пристрою.
Люмінометру, який зараз вам за п'ятнадцять секунд все покаже.
Поїхали.
Скільки мікробів живе на руках, Оля перевіряє вперше.
Давайте праву ручку. Це сімсот чотирнадцять. Для невимитих рук це у нас норма чотириста п'ятсот.
З навчально-інформаційного матеріалу ви дізнаєтесь: по-перше, хто є небезпечним мікробіологічним фактором на кухні – працівник. Друге, що він повинен робити – мити руки. Третє, чому? Тому що накопичуються мікроби. Четверте, навіщо? Згідно законодавства, системи ХАСП, програмі передумові номер шість здоров'я персоналу. П'яте, коли? У випадках протягом робочого дня. Шосте, де? В спеціально облаштованому рукомийнику. Сьоме, як? Існують шість прийомів миття рук. Восьме. Чи може миття рук замінити дезінфекція? Ні. І дев'яте. Чим посилити гігієну рук кухаря? Одноразовими рукавицями. Запрошую заглибитися в деталі.
Я, Свиридова Анастасія, професію кухар обрала в Чернігівському центрі професійно-технічної освіти з предмета гігієна та санітарія. Я усвідомила, що руки кухаря завжди повинні бути чисті.
Я Андрій Чичило, учень групи двадцять три одинадцять К К Д. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, будує своє щастя в рідній Україні. Для свого майбутнього я обрав професію кухаря в Чернігівському центрі професійно-технічної освіти. Практичні заняття проводяться у новій майстерні «Кулінарний хаб». Вже на другому курсі працюю в закладі «М'ясо та вино» і готую різні страви. Кухар – це людина, яка професійно готує їжу для інших людей. Руки кухаря є одним з основних шляхів передачі патогенних мікроорганізмів. Чому треба мити руки кухарю?
Всім привіт!
Ми Поліни, я Гармаш.
Я Неймиш. Ми дві подружки.
Навчаємося в Чернігівському центрі професійно-технічної освіти.
В групі одинадцять К К Д. За професією кухар-кондитер.
Вже на другому курсі я проходжу практику в піцерії Марконі.
А я готую смачні десерти в кафе «Еклер».
Вчителі та майстри вчать нас тому, що гігієна для кухаря є дуже важливою.
Коли треба мити руки? Всі знають, що в повсякденному житті треба мити руки після вулиці, до споживання їжі, після догляду за хворими людьми. А коли треба мити руки кухарю?
Кухар повинен мити руки в таких випадках перед початком роботи, після стикання з брудними предметами, при переході від однієї операції до іншої, після кожної перерви в роботі. Після туалету руки миються та дезінфікуються двічі перед одягненням спецодягу та безпосередньо перед початком роботи.
Ми хочемо, щоб ви усвідомили, що здорова їжа залежить від чистих рук кухаря.
Вдосконалюйте свої навички з гігієни.
В професійному житті працівники закладів ресторанного господарства миють руки тільки в спеціально облаштованих рукомийниках. Якщо на вашому робочому місці відсутній постер «Як правильно мити руки», запропонуй роботодавцю, впроваджуй знання в практику. Як правильно мити руки? По-перше, треба зволожити руки теплою водою, потім нанесіть рідке мило, а далі до появи піни застосуйте шість прийом, прийомів миття рук. Зверніть увагу, шість правильних рухів застосовують не тільки при намилюванні рук, а й при змиванні мила під водою та при дезінфекції рук. Перше. Потріть руки долоню об долоню, включаючи зап'ястя. Друге. Потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплетеними пальцями і навпаки. Третє. Потріть долоню об долоню з переплетеними пальцями рухами вгору вниз. Четверте. Зачепіть пальці і потріть їх. Потріть великі пальці кожної руки круговими рухами. Помийте нігті. Для цього потріть пальцями долоні круговими рухами. Всім доброго здоров'я! Я викладач предмета гігієна та санітарія виробництва. Хочу навчити своїх учнів професійній компетенції, як правильно мити руки. Згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, ця процедура триває від сорока секунд до однієї хвилини. Сама техніка миття рук складається з шістьох рухів тривалістю двадцять-тридцять секунд. Тож починаємо. Намочіть руки водою. Нанесіть мило, а далі починається техніка. Потріть долонь о долоню. Раз, два, три, чотири, п'ять. Навпаки, раз, два, три, чотири, п'ять. Ладонь правої руки потріть ліву руку. Раз, два, три, чотири, п'ять. З перехрещеними пальцями. Навпаки, раз, два, три, чотири, п'ять.
Потріть долонь о долоню з перехрещеними пальцями. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Щіплюємо пальці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Навпаки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не забуваємо про великі пальці круговими рухами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Миємо нігті круговими рухами о долонь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Змиваємо рук мило. Витираємо рушником одноразового використання. При необхідності закриваємо кран цією серветкою. Ваші руки чисті. Увага! Якщо людина знаходиться в стані психологічної небезпеки, багато психологів рекомендують відволікти її увагу вправою тетріс пальців. А я рекомендую згадати техніку миття рук. Дезінфекція рук проводиться тільки після миття рук, не замінює миття рук з милом і є додатковою гігієнічною процедурою. Що стосується дезінфекції, тривалість двадцять-тридцять секунд, рухи такі самі. Нагадую, раз, два, три, чотири, п'ять, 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 раз, два, три, чотири, п'ять. Ваші руки не тільки чисті, а продезінфіковані. Дякую. При самоконтролі пропоную шість питань, три види шаблонів тестів на WordWall, плюс по одному балу за активність, максимальна сума балів двадцять один. Чим можна посилити гігієну рук кухаря? Одноразовими рукавицями. Випадки, коли використовувати та коли змінювати рукавиці, кухар повинен знати. Бажано, щоб рукавички відрізнялися кольором від харчових продуктів. Також знімайте рукавиці безпечно та правильно, не торкаючись рукою зовнішньої поверхні рукавиці. Організація Об'єднаних Націй, Всесвітня організація охорони здоров'я започаткували свята п'ятнадцятого жовтня – День миття рук, п'ятого травня – День гігієни рук. В ці дні учні-гуртківці проводять флешмоби та запроваджують челенджі на створення найкращого відеоконтенту. За посиланнями ви можете познайомитися з творчими роботами учнів. Тож підсумуємо. Чисті руки людини – це запорука здоров'я. Чисті руки кухаря – це безпечна страва. Чисті руки – це корисна звичка на все життя.